Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. В ніч на 3 червня поточного року о 4:40 ранку відбувся підводний вибух центрального арочного прогону Кримського мосту. Цей прогон стоїть над фарватером, він зроблений високим для проходу морських суден. Голова СБУ Василь Малюк повідомив, що спрацював перший вибуховий пристрій масою 1100 кг. Його доставили фахівці з СБУ підводним шляхом. Підтримайте наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Була підірвана одна з ключових опор, що тримає на собі цей самий центральний арковий проліт. Він є найбільшою і самою масовою конструкцією цього мосту. Через те, що вона є найбільш важливою конструкцією, китайські фахівці, що будували і проєктували Кримський міст, зробили його з посиленим фундаментом і більшою кількістю паль. Цей міст має окремо залізничний і автомобільний шляхи. Кожен з них стоїть на окремих опорах. Це добре видно на схемі мосту. Автомобільна і залізнична дороги мають тільки дві спільні опори, по одній з кожної сторони фарватеру. Добре видно на схемі, що автомобільні і залізничні опори мають по 20 паль, а центральні опори зліва і справа фарватера мають по 50 паль під залізничними і автомобільними прогонами. Всього по 100 паль зліва і справа фарватеру. На ці 100 паль змонтовано широкі бетонні плити. Вони є основою для двох залізничних і двох автомобільних опор. Така ж структура паль і опор розташована з другого боку фарватеру. Бетонна плита за об'ємом орієнтовно в 32 рази більше від рядових плит, що стоять далі від фарватеру. Це зроблено для того, щоб у випадку зіткнення великого корабля з опорами мосту не відбулось знищення цих опор. Російські військові інженери поставили на всю довжину мосту, крім фарватеру, сіткові загородження, а на центральні прольоти ще й протиторпедні сітки, обмотавши ними ключові опори з усіх боків на відстані декількох метрів. Весь міст – це зона постійного моніторингу, там працюють катери і дрони. Спеціальні акустичні сенсори і сигнальні буї контролюють кожен метр всієї довжини мосту. Незважаючи на всі ці заходи безпеки, фахівці Служби безпеки України вперше в історії застосували новий тип підводного дрона. Він доставив 1100 кг вибухівки. Він зміг заштовхати вибухівку між паль на рівні дна, тому що там відстань між палями більша. Жодна країна світу не показувала у відкритому доступі таких підводних апаратів. Я маю сказати вам, що світовими лідерами в цій галузі є Британія, Сполучені Штати Америки, Італія і Швеція. Китай суттєво відстає в цьому напрямку. Ці країни не захочуть поділитись з Україною такими своїми великими секретами. Значить, це чисто українська розробка. Василь Малюк сказав, що це перший підводний підрив мосту. Що він мав на увазі, ми розуміємо і без пояснень. Це українська технологія, і підриви будуть, поки міст не впаде. На даний момент часу можна сказати, що структурна стійкість мосту дуже сумнівна. Система з чотирьох груп паль по обидві сторони фарватеру при русі транспорту, особливо залізничного, витримує велику кількість ваги, велику вагу і сильні вібрації. Ґрунт в районі фарватеру – це більше 60 метрів ґрунту. Там дуже ненадійний і нетвердий ґрунт, там немає опори скальної. Він має слабку здатність тримати навантаження. Саме тому всі палі розташовані як віник під кутом назовні від осі опори. Так вони витримують більше навантаження. При русі транспорту ця система з чотирьох груп паль знаходиться в динамічно рівноважному стані. А коли одна з них пошкоджена, то навантаження піде на інші три групи. А це порушить динамічну рівновагу. Несиметричні навантаження почнуть руйнувати і з часом виведуть з ладу інші три центральні опори. Вибух під водою був настільки сильним, що потік води здеформував і загнув доверху дільницю автомобільного мосту довжиною 5-6 метрів. Добре видно на фото. Не сильно і не страшно. Але міцність і автомобільного прольоту теж порушена. Це вказує нам на велику силу вибуху. Розміри руйнувань під водою ми не бачимо, у нас немає цих даних. А на надводних частинах опор з'явились продольні тріщини. Значить, міцність опор порушена і суттєво. Зараз місце диверсії оточено кораблями, водолазами Російської Федерації. Вони оглядають підводну частину опор, у них тепер невеликий випір залишається. Вони повинні або терміново зміцнювати опори, або визнати міст непридатним для використання. А Кримський міст – це важлива складова фашистської агресії проти України.
Декілька слів я хочу сказати про операцію "Павутинка", що відбулась в ніч на 1 червня. В Україні цей день тепер називають День малюка. Російський телеграм-канал "Кремлівська табакерка", близький до Генерального штабу Російської Федерації, повідомив, що повністю згоріли 15 літаків, і це Ту-95 і Ту-22М3. Про щонайменше один Ту-160 і два штуки А-50 він сором'язливо мовчить. Я маю сказати, що "Кремлівська табакерка" – це такий телеграм-канал, через який Генеральний штаб Росії так легенько і потрошки зливає інформацію, яка, ну, потрібно показати, але вони не хочуть це відкрито говорити. Кремлівська табакерка вказує, що критично пошкодженими названо 32 стратегічних бомбардувальники. Шановні, 32 плюс 15 – це 47 літаків, які вже ніколи не піднімуться в повітря. І це без одного Ту-160 і двох А-50. А Служба безпеки України показала нам атаку на два А-50. Зверніть увагу на текст. Він перед вами. Це попередні результати аналізу Генерального штабу Росії. Безумовно, вони там будуть ще оглядати інші літаки, понаходять пошкоджені силові елементи в інших літаках, і цей список добавиться. Список літаків, які ніколи не можна піднімати в повітря. Що ж, пану Василю Малюку можна вірити. Серед інших чеснот він має і правдивість, і скромність. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам дякую, до побачення.